Прогноз погоди в Україні на чотири дні з шістнадцятого по дев'ятнадцяте вересня. Мене звати Українчик. шістнадцяте вересня – це останній день, коли дощові опади поливатимуть половину нашої країни, після чого майже в усіх регіонах запанує сонячна погода. Температура повітря по всій країні почне стрімко знижуватись, і майже кожного дня в усіх областях вируватиме доволі сильний вітер. шістнадцятого вересня у дванадцяти областях очікуються відчутні дощі. сімнадцятого і вісімнадцятого вересня невеликі дощі місцями покрапають у трьох областях. дев'ятнадцятого числа пануватиме сонячна і майже безхмарна погода, але буде вітряно. Інформацію про магнітні бурі я буду розповідати в кінці прогнозу на кожен день. А зараз я максимально детально проінформую про погоду в кожній області окремо у період з шістнадцятого по дев'ятнадцяте вересня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую, а тепер повертаємось до погоди. В понеділок, шістнадцятого вересня, у дванадцяти областях очікуються відчутні дощі. Південь у Одеській області вдень від плюс двадцяти одного до плюс двадцяти трьох градусів, вночі плюс сімнадцять, плюс п'ятнадцять. В районі Бессарабії в денні години доби від двадцяти до двадцяти двох градусів з позначкою плюс, в нічні плюс шістнадцять, плюс чотирнадцять. У Запорізькій області термометри покажуть плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять в світлі години, від плюс вісімнадцяти до плюс шістнадцяти градусів в темні. На Кримському півострові денна температура повітря коливатиметься від двадцяти трьох до двадцяти п'яти градусів вище за нуль, нічна плюс вісімнадцять, плюс шістнадцять. На Миколаївщині вдень плюс двадцять два, плюс двадцять чотири, вночі від вісімнадцяти до шістнадцяти градусів тепла. У Херсонській області в денний час від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти п'яти градусів, в нічний плюс вісімнадцять, плюс шістнадцять. На Запоріжжі і у Херсонській області мінлива хмарність і без опадів. У Одеській і Миколаївській областях, а також в Криму, грозові дощі. Вітер східний, доволі сильний, сім-дванадцять метрів за секунду.
Захід. На Волині і Хмельниччині вдень плюс двадцять один, плюс двадцять три, вночі від чотирнадцяти до дванадцяти градусів вище за нуль. У Львівській, Закарпатській, Івано-Франківській і Чернівецькій областях в денний час від п'ятнадцяти до вісімнадцяти градусів тепла, в нічний плюс чотирнадцять, плюс одинадцять. На Рівненщині в світлі години від двадцяти двох до двадцяти чотирьох градусів з позначкою плюс, в темні плюс чотирнадцять, плюс дванадцять. У Тернопільській області в денні години доби від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти одного градусу, в нічні плюс чотирнадцять, плюс дванадцять. В усіх областях західного регіону України литимуть дощі. Вітер східний сім-дванадцять метрів за секунду. Схід. У Харківській області в денні години від плюс двадцяти п'яти до плюс двадцяти семи градусів, в нічні плюс вісімнадцять, плюс шістнадцять. На Луганщині вдень плюс двадцять шість, плюс двадцять вісім, вночі від вісімнадцяти до шістнадцяти градусів вище за нуль. У Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від двадцяти п'яти до двадцяти семи градусів тепла, нічна плюс дев'ятнадцять, плюс сімнадцять. В Маріуполі вдень плюс двадцять два, плюс двадцять чотири, вночі від плюс двадцяти до плюс вісімнадцяти градусів. На Луганщині, Донеччині і у Харківській області мінлива хмарність і без опадів. Вітер східний сім-дванадцять метрів за секунду. Центр. У північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому, в денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс двадцяти п'яти до плюс двадцяти семи градусів, в нічні плюс вісімнадцять, плюс шістнадцять. На півдні Кіровоградщини вдень плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять, вночі від двадцяти одного до дев'ятнадцяти градусів тепла. У Дніпропетровській області в світлі години доби від плюс двадцяти п'яти до плюс двадцяти семи градусів, в темні плюс вісімнадцять, плюс шістнадцять. На Вінниччині в денний час термометри покажуть від двадцяти двох до двадцяти чотирьох градусів тепла, в нічний плюс шістнадцять, плюс чотирнадцять. На Черкащині і Полтавщині вдень плюс двадцять п'ять, плюс двадцять сім, вночі від плюс вісімнадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів. Грозові дощі варто чекати на Вінниччині. В усіх інших областях центрального регіону України мінлива хмарність і без опадів. Вітер східний сім-дванадцять метрів за секунду. Північ. На Чернігівщині денна температура повітря коливатиметься від двадцяти п'яти до двадцяти семи градусів тепла, нічна плюс сімнадцять, плюс п'ятнадцять. У Житомирській області вдень плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять, вночі від шістнадцяти до чотирнадцяти градусів з позначкою плюс. В Сумській області в світлі години доби від плюс двадцяти п'яти до плюс двадцяти семи градусів, в темні плюс сімнадцять, плюс п'ятнадцять.
На Київщині і в Києві в денний час плюс двадцять п'ять, плюс двадцять сім, в нічний від плюс вісімнадцяти до плюс шістнадцяти градусів. На Житомирщині, Сумщині, у Київській і Чернігівській областях мінлива хмарність і без опадів. Вітер східний сім-дванадцять метрів за секунду. шістнадцятого вересня очікується потужна магнітна буря. Сила магнітної активності сягне п'яти балів. Це дуже відчутний рівень. У вівторок, сімнадцятого вересня, місцями невелика мжичка покрапає у трьох областях. Південь. У Одеській області вдень від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти п'яти градусів, вночі плюс сімнадцять, плюс п'ятнадцять. В районі Бессарабії в денні години доби від двадцяти до двадцяти двох градусів з позначкою плюс, в нічні плюс сімнадцять, плюс п'ятнадцять. У Миколаївській і Херсонській областях термометри покажуть плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять в світлі години, від плюс вісімнадцяти до плюс шістнадцяти градусів в темні. На Кримському півострові, а також у Запорізькій області денна температура повітря коливатиметься від двадцяти трьох до двадцяти п'яти градусів вище за нуль, нічна плюс вісімнадцять, плюс шістнадцять. В Криму місцями грозові дощі. На Одещині, Запоріжжі, Херсонщині і Миколаївщині мінлива хмарність і без опадів, вітер східний сім-дванадцять метрів за секунду. Захід на Волині, Рівненщині, Львівщині, Тернопільщині і Хмельниччині вдень плюс двадцять один, плюс двадцять чотири, вночі від чотирнадцяти до дванадцяти градусів вище за нуль. У Івано-Франківській і Чернівецькій областях в денний час від двадцяти до двадцяти двох градусів тепла, в нічний плюс тринадцять, плюс одинадцять. У Закарпатській області в світлі години від двадцяти до двадцяти двох градусів з позначкою плюс, в темні плюс тринадцять, плюс одинадцять. Короткочасний невеликий дощ очікується на Закарпатті, Івано-Франківщині і у Чернівецькій області. В усіх інших областях західного регіону України хмарно з проясненнями і без опадів, вітер північно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. Схід на Харківщині, Луганщині і в Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від двадцяти чотирьох до двадцяти семи градусів тепла, нічна плюс двадцять, плюс шістнадцять. В Маріуполі вдень плюс двадцять два, плюс двадцять чотири, вночі від плюс двадцяти одного до плюс дев'ятнадцяти градусів. На Харківщині, Луганщині і у Донецькій області мінлива хмарність і без опадів, вітер східний сім-дванадцять метрів за секунду. Друзі, будь ласка, пишіть нам в коментарях кожного разу, коли подивитесь наш прогноз. Пишіть, звідки ви нас дивитесь, навіть якщо ви це вже робили купу разів. Друкуйте, яка у вас погода на момент перегляду прогнозу. І просто розповідайте у коментарях, як у вас справи. Для нас це дуже важливо. Щиро дякую.
Центральний регіон України на Черкащині і у північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому в денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс двадцяти п'яти до плюс двадцяти семи градусів, в нічні плюс вісімнадцять, плюс шістнадцять. На півдні Кіровоградщини вдень плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять, вночі від двадцяти до вісімнадцяти градусів тепла. На Дніпропетровщині і Полтавщині в денний час термометри покажуть від двадцяти п'яти до двадцяти семи градусів тепла, в нічний плюс вісімнадцять, плюс п'ятнадцять. У Вінницькій області вдень плюс двадцять два, плюс двадцять чотири, вночі від шістнадцяти до чотирнадцяти градусів тепла. На Вінниччині, Черкащині і Кіровоградщині, а також у Дніпропетровській і Полтавській областях мінлива хмарність і без опадів. Вітер східний сім-дванадцять метрів за секунду. Північ на Чернігівщині, Сумщині, Київщині і у Києві денна температура повітря коливатиметься від двадцяти п'яти до двадцяти семи градусів тепла, нічна плюс вісімнадцять, плюс п'ятнадцять. У Житомирській області в денний час плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять, в нічний від плюс п'ятнадцяти до плюс тринадцяти градусів. В усіх областях північного регіону України мінлива хмарність і без опадів, вітер східний сім-дванадцять метрів за секунду. сімнадцятого вересня магнітосфера нашої планети буде трохи збурена. Індекс магнітної активності три бали – це майже невідчутний рівень. У середу, вісімнадцятого вересня, дощі завітають у гості до мешканців двох областей. У південних областях, а саме на Запоріжжі, Миколаївщині, Одещині, Херсонщині, а також на Кримському півострові в денні години від двадцяти одного до двадцяти чотирьох градусів тепла, в нічні плюс сімнадцять, плюс чотирнадцять. У Одеській області і на Кримському півострові короткочасні дощі. На Миколаївщині і Херсонщині, а також на Запоріжжі мінлива хмарність і без опадів. Вітер північно-східний, сильний, сім-дванадцять метрів за секунду. Захід на Волині, Рівненщині, Львівщині, Івано-Франківщині і Хмельниччині, а також у Тернопільській, Закарпатській, Чернівецькій областях вдень плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять чотири, вночі від чотирнадцяти до десяти градусів тепла. В усіх областях західного регіону України мінлива хмарність і без опадів, вітер східний п'ять-десять метрів за секунду. На сході у Харківській, Луганській і Донецькій областях в світлі години доби від плюс двадцяти одного до плюс двадцяти п'яти градусів, в темні плюс вісімнадцять, плюс одинадцять. На Луганщині, Донеччині і у Харківській області невелика хмарність і без опадів, вітер північно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. У центральному регіоні, а саме на Кіровоградщині, Вінниччині, Дніпропетровщині, а також у Полтавській і Черкаській областях вдень плюс двадцять два, плюс двадцять п'ять, вночі від вісімнадцяти до дванадцяти градусів з позначкою плюс. В усіх областях центрального регіону України невелика хмарність і без опадів, вітер північно-східний сім-дванадцять метрів за секунду.
На півночі у Чернігівській, Сумській, Житомирській і Київській областях денна температура повітря коливатиметься від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти п'яти градусів, нічна плюс шістнадцять, плюс дванадцять. На Житомирщині і Київщині, а також у Чернігівській і Сумській областях мінлива хмарність і без опадів, вітер східний п'ять-десять метрів за секунду. вісімнадцятого вересня магнітосфера Землі буде трошечки збурена, сила магнітної активності три бали – це майже невідчутний рівень. У четвер, дев'ятнадцятого вересня, по всій країні пануватиме сонячна і малохмарна погода. На сході і півдні вдень плюс двадцять один, плюс двадцять п'ять, вночі від п'ятнадцяти до одинадцяти градусів тепла. У центральному регіоні в денний час від плюс двадцяти одного до плюс двадцяти п'яти градусів, в нічний плюс тринадцять, плюс одинадцять. В усіх північних і західних областях денна температура повітря коливатиметься від плюс двадцяти одного до плюс двадцяти п'яти градусів, нічна плюс чотирнадцять, плюс десять. дев'ятнадцятого вересня магнітосфера нашої планети буде у спокої. Сила магнітної активності два бали – це невідчутний рівень. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, міцного здоров'я. І нехай вам завжди в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.